Всім привіт, друзі. Так, вчора відчепив навантажувач. Надо ці муфти пооткручувати, ці штуки ще повставлять. Підчепив ось такого агрегата. Зараз буду їхати пробувати пахати те, що літом не вийшло. Сейчас ось чуть-чуть решив провірити цей ТАД в мостові. Так, оцей чулок, чи як там, нормально. Сюди десь грам 400, 300 може долив. Все, открутив, зараз подивимося. Що тут, вона теж вроді повна. Ну, пробуємо. Ну, тоже вона повна, тут скільки тут? 50 грам може долив, чи менше даже. В принципі, все нормально. Сейчас ще у ту муфту, де кардани соединяються, долью туди нігрола, а може даже й тада. Це нігрол. Да, нагріть надо. Щось сюди ось долью. І все. І в путь поїду. Надо виорать, поки година. Я думаю, що. Та вроді з плугами люди їздять. Дискувати ще рано. Мокро, забиватиме диски і каток заб'є, а виорать надо. Так що включусь уже на полі. Так, ну що, получається отакий ось фон. Ну, не Лемкен, конечно, далеко не Лемкен, ну, щось таке. Більш-менш. Мені кажеться, чуть-чуть він не докидає. Наверно, треба чуть швидше їздити. Я, получається, 6,7. Оце така швидкість. Воно так і важкувато, чуть-чуть піддергує трактора. Ну, глибина ось така, не знаю. Скільки тут? Може 25 сантиметрів, може більше, може менше. Ну, нормально. Бо воно там вже койде аж починає така ж як глину, вроді би, чуть-чуть вивертати. Ну, не глина, таке щось жовтеньке, коротше. Не знаю, нормально отак от. Іде, земля одійшла.
Сойдет. Ось та оранка, що я літом тут пробував юмзом шкрябать. Плуг не ліз, трактору важко, короче. Хорошо, що я його і закинув, блін. Зараз он земля одійшла, вообще все іде як по маслу. Ну, тут воно не глибоко. Падалішнього ячменя скільки, можна не сіять. Якраз буде експеримент такий. Глибша оранка і шкрябання, де буде лучший урожай. Подивимося, чи є, буде різниця в урожаю. Це тут я планую кукурузу посіяти. Ну, буду ще дивитися, який буде запас вологи весною. Бо як такий запас, як в цьому році, то її нема смисла сіяти, мабуть. Ще й тут воно ж поле якраз у мене на горі. Тобто тут завжди не вистачає вологи. Ну, така ось глибина. В принципі, чітко, я вважаю. Якраз так, як треба. Під буряки вже ніхто не по 35 сантиметрів не пахає. Нема смисла. Погода яка класна. Погода і природа. Живи і радуйся, якби тільки не війна. Неудобно показувати. Так, ходю на оцьому діапазоні третьою. Ну, я не знаю, яка це там, четверта чи п'ята скорость. З передком, понятно, що, ну, на повному приводі. Ходю кругами, даже не выжимая сцепление на разворотах. То есть. Газюри на все. Ото 6,7 кілометрів виходить. Десь 1600 оборотів щось він тільки круте.
Це сьогодні випахаю і бросю, а ото той кусочок уже завтра. Не хочу я його все сьогодні добивати. У мене оцей участок і все, і оранки більше нема. Ну, огород дома сарай. Тобто завтра я його вже закончу. І все, плуг очіпляю аж до слідущого року. Так що спішить нікуди. Можна включити вищу передачу, попробувати. Не знаю, чи є смисл. Це тут уже років 7, мабуть, або 8 воно не пахалося. Тут така злежана земля. Трактора так дергає, сіпає плуг. Чуть-чуть волны, конечно. Прям ідеально рівно він не ложе. Може, швидкості не хватає, може, такий плуг, а може, з мене такий настройщик. Чуть-чуть рештки он зверху. Ну, я вважаю, що для мене і так пойдет. Не на виставку, я би сказати, пахаю. Тоді бороною, культиватором весною вирівняється. Термостат стоїть на 80 градусів. На 80 більше він не гріється. Хоч літом, хоч зимою. Так, щось я підзаморився, звісно, вже. Спина болить. Оце осталося такий кусок. Ну, те десь тут навскидку, так гектара два. Все, їду додому. Бо зараз воно стемніє, не хочу я по темнові ще, плюс з ворота треба відбивати, це довго. Завтра приїду. Буде день, буде піща, як то кажуть. Все, на сьогодні хорош. Время є, це ж не то, що там на дощ чи на сніг заходить. Завтра доб'ю. І все. Так, друзі, другий день. Почався, їду. Зараз, надіюсь, все нормально, дороблю вже це поле. І все. Плуга можу відчіпляти.
Взяв рулетку, зараз заодно поміряю, яка глибина. Так, щас. Заміряємо, яка ж глибина оранки. Фу, бля. Так. Короче, почти 30 сантиметрів. Десь 27, а може й 30. Так що нормально, я считаю. Можна даже і мільче. Так що, друзі, закінчую. Там з цієї сторони зворота вже зробив. Зараз тут добиваю зворота і все, і додому. Вже вечеріє. Так вроді небагато, а довго воно, довго. Так, все, народ, этот, зорав все, слава Богу. Щось уже аж заморився. Зараз плуга почистю. І он на колеса, я не знаю чого. Набила грязь.
Точніше, землі понакидало, що просто капець. Як центрофугу наче зробило. Ну все, оранка в мене вже в цьому році закінчена. Не встигла початися, вже й закінчилась. Так що отак. Земля мокра. Липне все. Ну все. Дякую за перегляд відео. Всім пока. Уже по цей попрощався з вами. Коротше, от орендований ставок. І тут постійно приїжджають рибаки. Полтавські номера, дніпропетровські, харківські. Постійно тут з ночовкою приїжджають. Ну, гроші платять орендаторам. Этот. І ось дивіться. І отак по всій посадці. Це просто я навіть не представляю, якими треба, сука, дегенератами бути, щоб оце отаке робити. Сміємося з того, що орки живуть там в гамні, типа. А чим ми відрізняємося від них, бля? Ну, тільки того, що вони, звісно, прийшли нас убивати. Ну, по цьому ділові ми нічим не відрізняємося. Це просто, якими треба бути дегенератами, я навіть не розумію. Приїхало, падло, віддихати. Отдихни, ну забери з собою мусор, откуда ти привіз, і в городі там мусорки викинь, чи десь у нас в селі є мусорка. Кончені, короче, ну в мене просто слов немає, я не знаю. І це ж буде продовжуватися, тут скоро така гора буде вже. Уроди просто, в мене більше слів немає.